Шийний відділ хребта, сім хребців. І ми з вами і атлант перший, і другий осьовий, подивилися на них вже. У нас сьогодні буде всі сім хребців, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, вони вже типові. Сьомий також вважається атиповим через його такий великий, великий остистий відросток. Давайте подивимося на те, як вони представлені у нас. Чим відрізняються? Відрізняються атипові тим, що у них будова атипова. Тобто у верхнього атланта, так він називається першого, немає тіла, але є, є дві <laughs> дуги, передня та задня. А у осьового другого є ще додатковий такий виросток, він називається зубом. Це осьовий, і можна уявити, як наша внутрішня вісь проходить через цей, цей осьовий хребець, через, в першу чергу через зуб. І подивіться, яка велика така масивна одиниця остистого відростку другого. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий такий довгий. Якщо другий такий масивний і він довжину більший, то цей в довжину в іншій площині. А, так, покрутимо ще, докрутимо. Ще ми бачимо роздвоєні кінці, остисті відростки другого і до шостого, другого, третього, четвертого мають такі, четвертого, п'ятого, шостого мають такий роздвоєний остистий відросток. Ну і дуга верхнього. Нагадайте, що череп на верхньому, на атланті, на цьому верхньому шийному хребці буде ковзати, рухатися і за ну, час, такі умови, передумови будова в першу чергу, для того, щоб рухи відбувалися в стріловій площині і в лобовій площині. А от через те, що навколо зубу верхній обертається, у нас додається ще одна велика площина, і якраз рухи голови в правий, в лівий бік, ну це ж наша можливість дивитися і слухати, що відбувається з лівого, з правого боку. Добре. В принципі, шийні хребці, вони маленькі, невеликі за розміром, вони доволі мобільні. Між... А що то було? Не знаю. <laughs> Між е, якийсь звук, якщо що, Оля, пиши, чи чуєте ви мене? А, я хотіла ще додати тут, що між першим і другим немає диску, між хребцевого диска, а між другим, третім і між іншими є міжхребцевий диск.
Так, так, ми ж все ж таки його докрутимо, нашу шию прекрасно, і підемо далі. А далі в нас ось така, такий образ Еріка Франкліна, де людина, яка стоїть дуже така понура, наші остисті відростки, і тут в неї з'являється такий образ, що на неї, на цю людину дме приємний, ну, така не дуже приємні такі <laughs> якісь мордашки, але приємний вітерець. Уявіть, особливо тоді, коли ви ходите, от ви йдете, і внутрішня вісь, голова знаходиться на верхотурі, на першому шийному хребці, ви її так несете, і можна ще додати оцей вітерець, особливо влітку це дуже приємно. І як розвиваються наші остисті відростки, можна їх уявити як такі стрічки, які розвиваються назад. Тобто вивільнюється простір між остистими відростками. Дивимося, що це ж трошечки більше простору для наших хребців, для того, щоб вони рухалися один на одному. Ну і подивимося все ж таки на анатомічні елементи. Це третій шийний хребець, він типич, типовий, і тому ми можемо, а, ще додається гачкуватий відросток. Ви бачите, що тіло має не пласку таку поверхню, а таку увігнуту. Ну і, звісно, верхній, це верхня частина хребця, то верхній хребець має навпаки опуклу поверхню, яка буде заходити у ці, у цю таку площадочку, майданчик гачкуватий відросток, є поперечні відростки, а також є яскраво виражені нижні відростки з нижньою суглобовою поверхнею. Так, давайте будемо малювати. А, маркер. Нижня суглобова поверхня, і там буде верхня. Ми її не бачимо, але на верхньому відростку є верхня суглобова поверхня. Це поверхнями, цими поверхнями сполучаються наші хребці. І суглоб, який знаходиться тут, називається або фасетковий суглоб, або дуговідростковий. Дуговідростковий, тому що дуга. Оцей весь виріз називається дуга. Тут є ніжки, дуги, але, в принципі, тіло, тіло і дуга. А дуга має вже відростки. Відросток поперечний, і ми сьогодні бачимо, ось він, ми тут побачили, сьогодні я вперше представила вам поперечний отвір, проходить хребтова артерія. Не буду показувати поки що, просто знайте, що в шийних хребцях і в другому, і в сьомому, мені здається, в сьомому також є поперечний отвір. Ну і хребцевий отвір, ви маєте таку трикутну форму, ви пам'ятаєте, що в хребцевому отворі знаходиться спинний мозок в трьох оболонах.
Тверда оболона, вона, ну, буде ближче до наших хребців. Так, що я не сказала, остистий відросток, ви бачите два, такий роздвоєний, і, мабуть, ну, все, що я хотіла тут, щоб ви помітили і для себе винесли. Це сьомий. Давайте подивимося на сьомий. Оп, який він прекрасний. Так, ще разочок, і я хотіла би тут, щоб ви... Так, стоп, стоп, не репетуй. А я б хотіла, щоб ви тут побачили, на що він вам схожий. От просто подивіться. Прекрасний сьомий а, шийний хребець. Можна його прощупати якраз через цей відросток, остистий відросток, ви його можете яскраво так відчути своїми пальцями. Ну, там і перший грудний, ось остистий відросток, він теж прощупується, ну, сьомий більш буде яскрав, яскравим для, для нас. Поперечний відросток і також нижній і верхній. Тіло, нижня його поверхня, верхня поверхня, гачкуваті відростки. Так. Ну і тепер давайте подивимося на каркову зв'язку. Зв'язка, яка проходить від зовнішнього потиличного виступу. Ось він. Ой, вже вискочила на те, що я хотіла. <laughs> Ну, нічого. А, так. І долучається в проміжки якраз між оцими роздвоєними частками остистих відростків вплітається каркова зв'язка. Такі волокна, які тут показані, все більше і більше надходить даних, і це прямо вже так акцентуалізується, що ця зв'язка через ну, своїми волокнами з'єднана з твердою оболоною спинного мозку, твердою оболоною спинного мозку. Тому коли ми рухаємося, особливо шиєю, в верхньому сегменті, головою, нахиляємо, там щось дивимося, ну, в принципі, треба з'ясувати, що ми таким чином впливаємо на зміну положення і натягування в твердій оболоні. Вона не розтягнута, але натягування, напруження вона може теж відчувати, тому що там є і нервові рецептори, для, які дають знати, що відбувається зі спинним мозком. Це дуже важливо. Ще хотіла би, ну тут показана також ця її каркова зв'язка. До речі, коли ми прощупуємо, то воно здається, що ми її і не відчуваємо, <laughs> але вона там є. Ну, одразу відчуваються пальцями остисті відростки. Але треба ще уявити, що простір, він невеликий, але він є. І це наші сполучені тканини. І Вони, звісно, будуть ущільнюватися, якщо натягування буде дуже серйозним таким викликом для них, якщо голова буде постійно знаходитися в нахилі вперед чи висунута уперед таким чином, щоб, ну, переміщення в, в стріловій площині буде відображати теж напруження цієї зв'язки. Вона буде втримувати голову від падіння униз і униз, таким чином вперед винесена, і потрібно врівноважити оцей важіль, і тоді ця зв'язка буде разом з іншими елементами, сполучними тканинами ущільнюватися і ставати більш такою фіброзною тканиною. Фіброзність – це волокнистість. Волокнистість. От це ми б хотіли, щоб воно <laughs> нас не спіткало. Е, і тут давайте звернемо увагу на суглобові поверхні фасеткових суглобів, тобто дуговідросткових, фасеткові, просто міжхребцеві суглоби. Подивіться, в якому напрямку спрямована їх а, площина з'єднання. На верхньому, верхньому, верхньому елементі ви бачите три варіанти, і верхній – це якраз шийний хребець і його поверхня. Ковзання відбувається вздовж, звісно, цих поверхонь, і ви можете побачити, що вони якось розгортаються. Будова хребців така, що в шийному відділі хребта ці суглобові поверхні ось таким чином розташовані. Давайте поставимо руки і будемо приблизно відтворювати положення цих поверхонь і площин їх з'єднання між хребцеві суглоби. Ковзання. Можна поставити одну руку таким чином, щоб вона вам показувала ковзання, відбувається. І також таке ковзання ми будемо сьогодні запропонувати собі в процесі нашої практики. В грудних хребцях, це другий варіант, в грудних хребцях ці площини трошки розгортаються. І ви можете уявити, що тут рухи будуть спіткати нас ковзання по цих поверхнях, і в більшій мірі тут буде розповсюджена велика ймовірність того, що краще будуть рухи відбуватися в грудному відділі хребта в лобовій площині і в горизонтальній. Ну, не зовсім, і тому вони сполучаються. А от якщо подивитися на поперечні хребці, поперечний хребець, розташування цих суглобових поверхонь таким чином вона більше наближена до стрілової площини, і тому поперечні суглоби в поперечному відділі хребта між хребцеві суглоби, вони дають нам можливість змінювати положення поперека в стріловій площині, тобто згинання та розгинання. Отакі особливості різних, різних е, поверхів нашого хребта. Знизу стрілова площина згинання, розгинання, ну, бічні нахили також, але обертання, ну, через будову ні, не так <laughs> класно. Хоча є, невеликі є. Ну, тому обертальні такі рухи для поперека, вони будуть, в принципі, блокуватися з будовою і передаватися через хребці тканини одразу в хребет, і нам вище, в грудний відділ хребта. І нам потрібно, щоб це все взаємодіяло дуже органічно. І образ Еріка Франкліна можна уявити карти, гральні карти, які рухаються, вони такі ковські, можуть рухатися в площині наших суглобів. І тут будемо показувати, зараз я хочу запустити зліва шийний відділ хребта. Стоп. Ми бачимо знов, я хочу, щоб ви тут подивилися на ці міжхребцеві суглоби, площина їх з'єднання. Добре. Тепер подивимось, прокрутимо. Це грудний відділ хребта. Я його повернула таким боком, щоб ви побачили, як розташовується, потім я наближу. І зараз ще поперековий. Так, оп. А тут треба розгорнути так, щоб ви побачили. І а, шийний сім, дванадцять грудний і п'ять поперековий. Тепер ми з вами умикнемо лінзу і знов побачимо шийний. Ось наша долонькою я показую площину з'єднання. Намальовуйте, промальовуйте, як ви будете рухати своєю шиєю. По цих поверхнях, коли ми будемо обертати голову, вона буде трошечки, звісно, і нахилятися також. І яскраво тут будемо бачити ось грудний відділ хребта. І поступово, поступово, чи знизу угору, чи зверху вниз, змінюється площина цього майданчику суглобового. І ви бачите, що ось так пішли, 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 і ми вже бачимо, що вони розташовуються, якщо шийні розташовуються таким чином, то потім розташовуються грудні от таким чином. Лобова площина і трошечки додається і поперечна площина обертання. Я це дивилася багато разів, і тому, <laughs> і тому <laughs> мені трошечки легше. Спершу буде складніше уявити, проявити, але знання того, що тут, а, тут лобова площина, ага, понятно, а як воно ковзає, ви уявляєте а, рухи між хребцями і розташування, якщо дасть можливість вам ваша уява уявити, розташування цих суглобів. І те, так, я хотіла дванадцятий грудний хребець, він такий в нас багатостраждальний. Ну, не так, щоб сильно, а просто дуже важливий. <laughs> Скажімо так, на ньому багато ролей. А, і перехід у нас від поперекового до грудного, прямо в ньому проявляється, що нижні, а, нижні відростки знаходяться в одній пло-, в одній площині, а верхні відростки вже починають активно розгортатися в іншу площину. І от наші поперекові е, хребці, ви бачите, що трохи не докрутила, але ми бачимо, що майже про-, е, знаходяться в паралельно стріловій площині. Ось такий складний матеріал я хотіла сьогодні нам додати. Тикс. Всі крутіться, будь ласка, покрутіться всі. <laughs> Шийна зона, грудна та поперекова. Краса. Уявили, як рухаються, і тут Ерік Франклін нам додає ще додатковий такий образ співдружності. Начебто верхні з нижнім поєднуються, прямо об'єднуються ручками, <laughs> ручками знизу і зверху. І простір, він хотів показати простір міжхребцевий простір для виходу а, спинномозкових нервів. Рух голови, нахиляючись вниз, простір роз'ї... більше стає, більше опори на диск приходиться, особливо на передню його частину. І розширюється, якраз ковзання відбувається, розширюється простір, міжхребцевий простір і ковзання по дуговідростковим суглобам чи міжхребцевим суглобам. І тоді, коли ми піднімаємо голову, закидаємо її, то, звісно, більше ваги приходиться на задню частину диска і на наближення остистих відростків. Це і є обмеження нашого розгинання, особливо там шиї і попереку, ну, шийні хребці дозволяють, а от грудні, ну, ще багато таких умов там, <laughs> які не дозволяють, але от наші остисті відростки будуть один з одним зустрічатися. Ми до цього не дійдемо, особливо в нашій практиці, тому що ми використовуємо наші можливості в, ну, такому функціональному варіанті руху. Все, все, що я хотіла сьогодні нам показати. Зби... Ой, відхилити. І ми з вами переходимо до практики.